Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Цей день настав. Я говорю практично як Притула зараз. Ні, не хочу себе з ним порівнювати. Просто кажу, що настав дуже важливий день взагалі в історії світу. Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Республіканці офіційно відтепер домінують над демократами, і тепер республіканці, республіканська партія та республіканський президент буде вирішувати основні питання, які стосуються США та зовнішньої політики світу. Я хочу сказати зразу, що крім США є ще дуже багато різних країн, які можуть допомагати на США, світ клином не зійшовся. Але США все одно будуть допомагати. Я ще про це окреме відео зніму, але я вважаю, що неважливо, республіканець чи демократ, Америка від своєї допомоги Україні не відмовиться ніколи, бо Америці не вигідно, щоб Україна припинила своє існування. Тому тут все досить очевидно. Україні будуть продовжувати допомагати, а Р Ф будуть далі давити санкціями. І санкції ці будуть ще жорсткими та сильнішими, ніж за демократів. Ну, потім про це ще поговоримо. Про що я хочу сказати? Я хочу зробити невеличкий розкладик. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, стосовно того, що Трамп став президентом, стосовно там поведінки Ілона Маска на інавгурації дуже дивної, стосовно промови Трампа, де він не згадав про Україну. Я теж хочу висловитися стосовно цього моменту. Трамп, ну, ну, в своїй передвиборчій кампанії вже дуже багато і дуже часто висловлювався стосовно питання, пов'язаного з Україною. Наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, на інаугурації Трамп сказав одну фразу, якою можна все узагальнити і до якої можна віднести Україну в тому числі. Він сказав, що він зупинить війни, такі от гарячі війни по всьому світу, які зараз є розв'язані, в тому числі через вину демократів американських. Тобто сюди і можна якраз віднести і Україну в тому числі. Тобто, от, я думаю, що все-таки свого слова Трамп дотримається. І наскільки вже відомо, що вже якісь телефонні дзвінки, перемовини між Р Ф та республіканцями США вже відбуваються зараз на даний момент. Так що слідкуємо за подіями, тримаємо руку на пульсі подій. Знаєте, Трамп неоднократно згадував про Україну, Трамп неоднократно згадував про те, що Україна має бути мирною, в Україні має настати мир. Ну, так само, як і Р Ф має відстати від України. По-моєму, це все дуже чітко, логічно і без зайвого популізму та балабольства. Тому от я ж кажу, як тільки Трамп заявив про те, що він висувається в кандидатуру, то я зразу підтримав республіканців. Хоча мені, чесно кажучи, не дуже імпонує сама особистість Трампа. Мені здається, республіканці могли когось Покраще вибрати, представляти їхні інтереси, але тим не менш вибрали, що вибрали, краще, ніж Камала Харріс. Ну, це моя думка. Добре, набагато краще. Тим не менш, давайте подивимося. Давайте подивимося стосовно Трампа, його намірів і так далі. Те, що він не згадав Україну у своїй промові, ну, це ні про що не говорить, по суті. Він Україну згадував вже неоднократно. Це нагадує мені одну притчу. Знаєте, розкажу, може хтось чув за неї чи ні. Чоловік з жінкою одружилися, біля вівтаря один одному сказали «я тебе кохаю», і з тих пір жінка постійно почала говорити чоловікові компліменти, казати, що вона його дуже сильно любить, вона його ніколи не покине і так далі, і тому по списку. І одного дня вона вирішила в нього запитати, а чому ти мені нічого такого не говориш? А він їй відповідає, що я тобі вже біля вівтаря освідчився в коханні, якщо щось зміниться, я тобі дам про це знати. Тобто в даному випадку ця притча, я думаю, відноситься в тому числі до відношення Трампа до України. Тобто він заявив свою позицію, не треба сто разів повторюватися, якщо і так все ясно та очевидно, і на кожному кроці про це постійно говорити. Ну, тобто я вважаю, що позиція Трампа вже була висловлена, навіщо повторюватися? <laughs> Це я постійно повторююся, і ви мене за це дуже сильно сварите. Добре, дивимося. Карта розмови, карта розговора падає. Розмова, зовнішня політика, дипломатія. Карта печалі, така трохи тяжка карта, карта весілля, карта союзів та об'єднань. Карта печалі не дуже хороша, вона говорить про якісь втрати, вона говорить про якісь непередбачувані негативні події, але тут дві карти по боках позитивні. Це карта розговора і карта свадьби, об'єднання та союзи. Союз Трампа та України і допомога Україні. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка, карта авторитетного чоловіка. Трамп буде намагатися збільшувати свій авторитет і авторитет республіканської партії, інтереси якої він також представляє. Десятка хрестова, тяжкий груз, може бути досить тяжко найближчим часом, тобто, знову ж таки, те, що стосується перемовин, о, валет піковий, тобто питання буде вирішуватися дуже жорстко. Дуже жорстко, але про це окремо. Трамп вже пообіцяв новий пакет санкцій для Р Ф. Хтось там писав, що ні, він навпаки зніме всі санкції. Знаєте, це маячня, це бульварна всяка фігня. Він зніме санкції тільки за умови, якщо він піде йому на уступки. Путін піде на уступки Трампу, а не навпаки. Тобто Трамп під Путіна точно прогинатися не буде, як це роблять деякі. А навпаки, тобто якщо Путін піде на уступки, можливо, якісь частково санкції будуть зняті. А якщо не піде, то значить санкції навпаки будуть посилюватися. Так що таке от. Добре, шановні глядачі, дякую вам за увагу, бажаю мирного неба, до нових зустрічей. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Всього хорошого!